Року. Океан. Сьогодні мені тридцять шість років. І я от, звичайно ж, в такій майці знімаю для вас відео. Е, зібралася з настроєм, мабуть, не стільки із силами, привіт, як і з настроєм. А, хотіла би поговорити про коментарі під попереднім відео. Мушу сказати, що я мала таке шосте перечуття, що, мабуть, воно буде таким спірним. Бо це перше відео, яке в мене набрало більше тисячі переглядів, ну, в принципі. І читаючи багато комарі, комента-, комарів, <laughs> я думала про те, як люди хочуть когось образити, а це ж означає, що вони якийсь свій біль внутрішній так переносять на когось іншого. Вони хочуть позбутися того, що болить їм всередині, бо, як то кажуть, ми віддаємо тільки те, що є в нас всередині самих. Пройдемося зі мною туди до моря, і я з вами поділюся своїми думками. У мене дуже сильно чутливі очі до сонця, до світла, тому, як ви зрозуміли, похід до стоматолога – це для мене тортури в плані того, що там ж такі лампи світять тобі прямо в очі. Я, буває, на окуляри, які дає сам стоматолог, одягаю ще й отакі. Тим не менше, найсмішніший коментар, найсмішніший для мене був, знову ж таки, про кулон. І він знову наружу, прикинь. А, е, я коли прочитала, я дум-, я сиджу така думаю, хм, що це означає? Кулон наружу. Ну, типу, ну да, от він знову наружу. Я ж це не спеціально роблю. Чому я робила це на відео? Е, тому що в мене тут мікрофон, і я все боялась, що, знаєте, буде якось шуміти цей кулончик. І я от просто не знала, куди його подіти. Ну ладно, я сьогодні заховаю все для вас, <laughs> щоб ви не бачили мій кулон, щоб він вас не бісив. А, я взагалі не знаю, як це прокоментувати. Ну, кулон та й кулон. Ну, я не знаю. Що, що би ви хотіли тут побачити? Америку? Це Україна з сердечком. Тому що в серці моєму Україна, ну що ще в мене може бути на шиї? Це перший такий коментар, який мене і розвеселив, і збентежив. Інший, там мені хтось підказував, як буде правильно сказати міцкувати. Хтось, мізкувати, хтось сказав, що це метикувати. Мені це дуже сподобалось, дуже дякую. До речі, дивіться, який в мене меседж для Путіна на спині позаду.
Оцінили, правда? Круто, я теж так думаю. Ем, що я би хотіла сказати? Ем, із всього того, чим я поділилась у відео, людей зачепило саме питання мови. I wanna walk there. Can we walk there? Or we can go on the other side of the street.
Are we stop recording?
Yes, we're trying to figure...
Recording.
Ага, ми перемістилися, бо там дуже багато машин повертає. Так от, я знаю, що моє відео, знаєте, може бути таким, е, як це, шикарним <laughs> прикладом для того, якби, якби щоби комусь сказати, що в тебе якась біполярка, бо ти так стрибаєш із теми на тему взагалі. Ну, що вам сказати, яке життя, така і мова, такі й думки. Думки, вони ж просто... І емоційно це все дуже. Ну, ти в Україні, другий, третій рік повномасштабної війни, вісім років не бачила брата. Ну, звичайно, це все буде емоційно. Я ж просто being myself, що називається. Я ж просто м- ділюся переживаннями. Ну, що цікаво, я стільки хороших речей сказала. Я стільки сказала про сімейні цінності, а зачепила людей тільки мова. І те, що про це потрібно там ображати, на цю тему потрібно ображати там один одного. А по суті, моє відео було про те, що якщо ми не можемо змінити якусь ситуацію, давайте хоча б спробуємо, ем, давайте спробуємо змінити наше ставлення до неї. І коли ми будь-що плануємо, думаємо, звичайно, потрібно розуміти всі ризики, готуватися до найгіршого, я це все розумію. Але коли ми розмовляємо з людьми, коли ми телефонуємо родичам, особливо тим, хто в Україні, хто зараз не під пальмами в Сан-Дієго, думайте про те, як ви речення формулюєте. І я думаю, останнє, що потрібно цим людям, це якась жалість з вашої сторони, бо говоріть про те, чим допомогти, що ви можете зробити, як ви можете допомогти, як ви можете підтримати. Плануйте. Плануйте, що от сьогодні так, а завтра все буде краще, я вже знову хочу плакати, а завтра все буде інакше, а післязавтра ви до нас приїдете в гості. Ем, це якась така, знаєте, для мене підтримка бойового духу і Ви говорите собі, що, що життя продовжується. І це не означає, що я е, не допомагаю, що я не, що я не доначу, що я не бачу всього того піздєца, який відбувається в Україні. Я це все теж бачу. Я не хочу на цьому фокусуватися. Я сьогодні не можу вплинути на корупцію в Україні е, в масштабах всієї країни. Я не є президентом, я не є е, <clears throat> депутатом. Але я можу почати з себе, я можу не підтримувати цю корупцію, я можу е, говорити про неї, я можу, е, е, як, як це називається? Е, звітувати про те, що десь якийсь стався випадок корупції і так далі. Я просто такі, таку тему теж зараз взяла, взяла, яка дуже болюча для українців і дуже важлива, але я хочу, щоб ви зрозуміли. Починається все з себе, отут, з вашого сердечка. І ви кругом себе створюєте ось це поле українця, яким е, ви би пишалися. Це, мабуть, буде, будуть останні такі мої слова сьогодні до вас у цьому відео. Надіюся, <laughs> не останні взагалі. Господи, Фаріон згадалася. Ем, починайте з себе, з чистоти своєї совісті, з чистоти своєї душі, з доброти свого серця і створюйте біля себе таких, таке коло людей і українців, якими ви би пишалися. Що б ви не говорили, що б ви не думали і е, що б ви не робили завтра, подумайте, чи це той українець, яким я би пишався, чи я зараз вчиняю як українець, яким варто пишатися. І для мене це все про себе, і це все починається тільки з себе. І тепер подивимося, які саме слова стригерять коментарі в мене під відео. І е, пам'ятайте, що ем, як же, як же фраза звучить? Енергія туди, тече туди, куди увага зорієнтована. Я знайду цю фразу і потім, потім її вставлю. Ну, фокусуйтеся на тому, що ви можете змінити, що ви можете покращити. А на те, на що ви сьогодні повпливати не зможете, просто ігноруйте. Слава Україні! Привіт знову. Ми знайшли ем, морських котиків. Це взагалі <laughs> улюблені тваринки Френчика. Він їх називає гун-гун, <laughs> тому що вони такі звуки, бачите, які зроблять у-у-у. <laughs> Бачите, деякі з них купаються, ось ці відпочивають просто сьогодні. Ми вперше їх сьогодні побачили, вони, я не знаю, вони Френчику здаються дуже милі. Я Нормально на них не реагую. Ось вони живуть разом із чайками. Бачите, чайки тут трохи вищі і нормально співіснують. Хоча мені здається, що коли якісь голодні настають часи, то вони їх би навіть їли. Привіт. Кіт солодкий.
Dreaming of eating lobsters.